Напилась корвалолу. Не знала, що робити. Почекайте, я заспокоюсь зараз. Дивилась Євробачення тільки що, тільки що об'явили переможців. Я свиням їсти раніше дала, щоб, щоб подивитись, чоловік мене заснув п'яний. А я чекала, не спала серед ночі. Дивилась, вболівала за наших дівочок, вболівала дуже за наших красавиць. І вони не перемогли. Перемогло оце от, вибачте, чудо в пер'ях. Що я можу сказати? Мені тут люди пишуть, питають теж на Корвалолі всі, на Барбовалі. Теж питають, що я думаю. Я думаю, що зараз Європа отказалась від святої Божої віри. Наші от дівочки співали про маму Терезу, про Діву Марію, про такі от побожні речі, такі от, е, такі от, е, а в Європі це не прийняли. А натомість проголосували от за таке от, за таке от непонятно що. І до чого я веду? Чи, чи треба нам взагалі ця Європа і ця війна, що ми їх захищаємо, цю Європу? Оці їхні цінності непонятні які. Чи треба нам взагалі? Чи не права Росія в тому, що то Європа, і що то... Мене от кум дивився, це кліп раніше розказував мені. Я, я не слухала, звісно, бо ми тут такі, в такій позі інтересні були, як ото він розказував, що таке виступає от Швейцарії. Я не повірила, якось не, не придала уваги цьому. А зараз я подивилась, зараз я подивилась, і просто це ж не, не вкладається в голові, не проголосувати за наше, співали за Діву Марію. Отказались в Європі від Діви Марії. На користь чого? На користь чого? Понімаєте, і що це говорить? Все-таки я, може, в страстях скажу, що нам треба миритися з Росією, бо в нас одні цінності, понімаєте? В нас одні скрепи, якщо хочете. І Зеленський ото їздив в Оман, їздив в Ємен, чи куди він там їздив, щоб договарятися. Він все-таки мудрий лідер, він знав, що цієї Європи нам, українцям, не треба. Нам і... Ой, ой, заходиться серце, ой.
Ой, щас кончусь. Щас кончусь. О, згадала, оце така. Яке ж воно? Яке ж воно? Які ж вони всі? І нам цього не треба. Нам не треба цього. Нам треба слухати Зеленського. Нам треба більше. Більше брать воєнкомат, набирать, щоб наших. І вони зараз ото в Європу повтікали, ці всі наші ухилянти, і вони хочуть ото займатися, хочуть теж ото нап'ялить спідницю і ходить так. Замість того, щоб одіть е, портянки і йти вмирати за Зеленського. За Зеленського нема кому вмирати. Ото вони хочуть так, як в Європі. Тепер я поняла, чого вони туди, туди тікають і що вони хочуть. Понімаєте? За Зеленського нема вмирати, за родину, за, за Зеленського. А є ото накрасить нігті, наклеїть такі з стразами. І ото такі гейропа, бачите, зараз я вже пригадую цей сюжет російський, що Данію наводнили зоохвіли. І тепер я розумію, що доля правди в цього є. Нам, православним людям, все-таки нас православні люди. Ми люди побожні, ми в церкві, понімаєте? І хоч, і хоч тих котенят, собаченят топимо, ну все одно йдемо в церкву, до Бога, до Трахунді, е, віддаємо честь батюшці, сповідуємося, причащаємося хорошо, і інколи і не раз причащаємося, і, і, і три, і чотири рази причащаємося, понімаєте? Ми от е, все-таки руські люди, як, е, понімаєте, як ото древня Русь була, древня путінська Русь. Не було такого, то, то, такого, вибачте, такого неподобства. І такого от, такого, так зневажили, так зневажили нас. О, ой, да мій барбовал, ще барбовалу. Бісопрололу вип'ю. Ой. Не можу, не можу. І не кажіть після цього, і не кажіть після цього, що щось не так. Нам там не раді в Європі, понімаєте, і поляки ті, мабуть, радуються тут, що ми не перемогли. Такі знову зараз вчора читала. Знову хвермери щось устраюють якісь проти нас. Проти нашого, проти наших українців, понімаєте? Вони повинні нам обезпечувати нас із спокон віків, понімаєте? Повинні наших людей приймати ото і п'яти, п'ятизіркові готелі селить. А вони ото таке щось, такі претензії. В сімдесят раз Польща озолотилась на наших біженцях. В сімдесят раз! Чи в сімдесят два рази, ну то таке. То вже таке. І от вони таке от розказують і не знають, що, що робити, що думати. Завтра знов треба йти в церкву, причаститись хорошо, понімаєте, і, і не видумувати. І не, і не видумувати. От. Отакі от діла. Сьогодні дуже печальний вечір у нас. Не знаю, не знаємо, що робити. З вами була Галина.
Ой, ой. Я ставлю троєточие. Це просто крах Європи. Крах Європи. На те, що в нас ото така естрада, дівочки такі з губками зробленими, з ресницями, е, з татуажем бровей такі всі, понімаєте, гламурні такі от вони всі, такі от, е, ох, красиві. Віра Брежнєва така, е, як молодець, гарно дала, як то кажуть. І цьому камікадзе, чи як, не камікадзе, як же його звати, Гонгадзе, ні. Е, ну, ви зрозуміли, ви зрозуміли, Меладзе. От гарно дала, як по-нашому, розумієте? І гарно й пристроїлась, і не треба отих от європейських штучок, витребенюк, у них таке equality, як один там в футболці був, з якоїсь країни, не, не пам'ятаю. Equality, це в них що вже? Е, атеїсти, геї, е, негри, всі однакові. Як це таке, що, що, що всі однакові? Як, як це таке може бути? Та я ото врізала, понімаєте, ото попридумують таке. Всі, всі люди мають бути нормальні. Хто не нормальні, ото такі от, ото такі атеїсти, або якусь віру таку екзотичну вірять, або ото вегетаріанці. І всі рівні. Як це може бути, що всі рівні? Понімаєте? Як це може бути? Як це сала не їдять? І ото таке. Нема сил. Нема сил, не треба нам ту Європу. Не треба їздити і бачити. Я одна із тих, що я публічно заявляю, що після цього треба точно нам забрати, щоб Зеленський відказався без того, від того безвізу, щоб наші люди не, не їздили і не дивились. Бо по, по, поїдуть, подивляться. І в биту вже не можуть у нас в Україні жити, бо кажуть, там у них туалети є по два, по три туалета. А тут приїжджають, вибачте, не хочуть срати йти на вулицю. Бо кажуть, це в двадцять четвертому році ненормально, що нема води, нема світу, газу, що ми так живемо. Понімаєте? Жили з діда, з ді, з діда і прадіда. І ще й кажуть, чим далі до кордону з Росією, тим, тим менше цивілізації. А я вам скажу, що чим далі до Росії, то, то більше. Хай нема, хай нема туалета, хай нема води, ну є духовність, є скрепи, і треба поваляти ці туалети. От я кажу, поваляти ці унітази. Я вже говорила про це. Я вже говорила, чоловіку жінки завітне місто не можна знайти, бо купаються кожен день. І ото вимивають мікрохлору. І стають, ото займаються потім. Понадивляються і займаються. Не було такого. Жили, до корів ходили, що нам українцям? До свиней, кабанів тримали. І так жили, і так треба жити. І за це Зеленський нас виступає, щоб ми жили по-людськи, щоб ми ото не видумували, не вибегували до тої Європи, до Заходу лізли з їхньою культурою, свободою, демократією, гігієною попридумували. Не треба нам такого. Такі діла. Я сама місяць не купалась, і то ще чиста, вважаю. Такі от діла.